Ми маємо посилити деякі напрямки в уряді і підготовлені кадрові рішення. Також будуть зміни в офісі. Я розраховую і на дещо іншу вагу окремих напрямків нашої зовнішньої і внутрішньої політики.
Росіяни обстріляли Львів, і п'ять міністрів України подали у відставку. Говоримо про це просто зараз. Мене звати Яніна Соколова. Підпишіться на нас. Поїхали. Почнімо, друзі, із жахливої трагедії у Львові. Росіяни вкотре цинічно вдарили по цивільному населенню, зокрема по житлових будинках в самому центрі міста. Отже, на даний момент, на момент запису моєї розмови з вами, сім загиблих у Львові. Серед них і ціла родина, в якій вцілів тільки батько. Троє дівчат, доньок чоловіка, які зараз на ваших екранах, і його дружина загинули. Це мати дівчаток Євгенія і Ярина, Дарина і Емілія. Всі вони були у власному будинку. Росія вбила цілу родину. Щирі співчуття всім тим, хто втратив близьких за минулу добу на різних напрямках і фронту, і тилу. Росіяни заплатять за все це. Тим часом в Україні кадрові зміни, починається справжній міністропад. І ви мене в телеграмі питаєте: "Яніна, поясни, що це за Армагеддон, що відбувається, які причини, хто з членів уряду подав у відставку?" Втім, одразу скажу, що ця історія із ротацією міністрів назрівала доволі давно, що до кожного з них різна ситуація, але не звільняли їх тільки через те, що планували масштабні зміни, ротацію в уряді, тому аби презентувати суспільству, що, мовляв, оновлення, вже певну каденцію ці міністри відпрацювали, тепер справа за новими, ну а подекуди новими старими. То зробили все це одночасно. Тепер по персоналіях. Міністр юстиції Денис Малюська. Спікер парламенту, а це Руслан Стефанчук, повідомив, що надійшла до парламенту заява про відставку від міністра юстиції. Малюська, ймовірно, не отримає нової посади у Кабміні, але за інформацією моїх джерел, міністром юстиції стане на даний момент віце-прем'єрка із питань європейської та євроатлантичної інтеграції, а це Ольга Стефанишина. Вона, власне, і замінить Малюську на цій посаді. Наступна заява від Олександра Камишіна. Разом із заявою Малюськи Стефанчук отримав і цю заяву від міністра із питань стратегічної промисловості Олександра Камишіна. Очікується, що пана Камишіна чекає підвищення. Свою посаду він обіймав із 2023 року, тобто більше ніж рік на посаді. Що буде взагалі з Мінстратегпромом, на даний момент Невідомо. Міністр довкілля та природи теж подав заяву на звільнення. Це Руслан Стрілець. На своїй посаді Стрілець з 22-го року, до цього тимчасово виконував обов'язки міністра захисту довкілля та природних ресурсів, а ще рік був до цього заступником голови того ж відомства. Ольга Стефанишина. Ви бачили її на всіх форумах, які стосувалися європейської інтеграції. Вона подала заяву на відставку, але на своїй посаді пробула 4 роки і була доволі ефективною за думкою наших західних партнерів. Тепер їй пророкують посаду міністерки юстиції, як я вже і казала, замість Малюськи. 3 вересня про свою відставку повідомила і неоднозначна персона, колишня кандидатка на посаду мера Києва, брала участь у виборах, з тріском їх провалила, Ірина Верещук. Мінінтеграцією вона керувала, очолювала 3 роки це міністерство, доволі неефективно. Хто прийде на заміну Верещук, наразі визначаються, однак ходять чутки, що це міністерство буде переформатоване у Міністерство єдності і Міністерство із питань діаспори. Остаточну концепцію наразі фіналізують. Рада голосувала сьогодні за Верещук, вірніше за її відставку, втім провалила голосування, лише 205 за. Список кадрових змін поповнив і Дмитро Кулеба, міністр із закордонних справ України. Чому це сталося? Ну, Єрмак, Андрій Єрмак, голова Офісу президента, нерівно дихав в негативному плані до того, що Кулеба робить на зовнішньополітичному фронті, тому що Єрмак, як випускник університету міжнародних відносин в Києві, мав свої погляди на те, яким чином має розвиватися дипломатична сфера, ну і там всякий саміт миру і багато інших речей, які Єрмак на собі зациклював, по суті, є і частиною роботи Дмитра Кулеби. Втім, ревносно Єрмак ставився до цієї персони доволі давно. Ну і зрештою це закінчилося тим, що Кулеба написав заяву про звільнення. Хто замінить Кулебу, запитаєте ви. Адже ви розумієте, що роль очільника Міністерства закордонних справ під час Великої війни – це реально дуже і дуже важлива посада. Так от, Кулебу може замінити Андрій Сибіга або Микола Точицький. Додає проінформований співрозмовник в команді президента. Сибіга був заступником голови, як думаєте, чого? ОП Андрія Єрмака. В квітні став першим заступником Кулеби. Точицький є екс-послом України при ЄС 21 роки заступник голови МЗС 21-24, ну а з квітня 24-го заступник голови Офісу президента. Був одногрупником Андрія Єрмака в Інституті міжнародних відносин. Інші важливі звільнення. 3 вересня стало відомо, що Зеленський звільнив Ростислава Шурму із посади заступника керівника Офісу президента України. Шурма – фігурант, нагадаю вам, не одного розслідування. І, зокрема, і ми про нього робили матеріали. В компанії його брата проводили обшуки у справі про виплати сотень мільйонів сонячним станціям в окупації, а люди з його оточення займають топ-посади на великих державних підприємствах.
Україна сплатила сотні мільйонів за електроенергію сонячним станціям на тимчасово окупованих територіях. За електроенергію, яка, ймовірно, не йшла в енергосистему України. Таке повідомлення від народного депутата ви вже могли бачити нещодавно. Майже 80 мільйонів гривень, плюс 75 мільйонів гривень, ще 35 мільйонів і ще 134 мільйони. Разом вже понад 320 мільйонів гривень. І це лише частина проплат одній групі сонячних бізнесменів.
Нардеп від ЄС Гончаренко повідомив в своєму телеграмі, що Шурму звільнили не за власним бажанням, а нардеп від «Голосу». А Ярослав Железняк зазначив, що це сталося через позицію партнерів та відверту корупцію. Нардеп також заявив, що замість Шурми призначить Олександра Камишина, нинішнього очільника Мінстратегпрому. Тобто з Мінстратег він перейде вже в Офіс президента. В лютому 24-го року на Шурму склали протокол, зробило це Національне агентство із питань запобігання корупції, звинувачували його у використанні посадових повноважень на власну користь та користь своєї родини. До речі, якщо ви раптом забули, хто такий пан Шурма, який обіймав посаду заступника Офісу президента з 21-го року, то от кілька фактів з його біографії. А в 15-му році він балотувався до Запорізької обласної міської ради першим кандидатом від опозиційного блоку. Однак від мандата відмовився і очолив партійну організацію в Запоріжжі, моєму рідному. До цього в 10-му році був обраний депутатом Донецької обласної ради шостого скликання від, кого ви думаєте? Правильно, Партії регіонів. І ще одне гучне і скандальне звільнення відбулося, друзі, останніми днями, тепер вже в енергетичному секторі. І тут є цікаві моменти. Після одного із наймасованіших ударів по енергетиці під час підготовки до зими наглядова рада національної компанії «Укренерго» ухвалила рішення про звільнення Володимира Кудрицького із посади голови правління, який обіймав цю посаду з 2020 року, якого вважають дуже-дуже ефективним менеджером. Від засідання ставки офіційною причиною звільнення керівника «Укренерго» називають недостатній захист об'єктів компанії перед російськими ударами. Проте саме він заперечив це, додавши, що представив членам ради детальний звіт щодо кожного об'єкту. До цього звіту не було жодних питань. Заяві Кудрицького передували повідомлення двох незалежних членів ради компанії, розміщеної на сторінці Укренерго у Фейсбуці. Так от, два ці члени, друзі, Даніель Добені та Педр Андреасен, заявили про свою дострокову відставку через незгоду із рішенням про звільнення Кудрицького. Рішення про дострокове звільнення керівника Укренерго є політично вмотивованим, сказали незалежні експерти, і за результатами представленого звіту для нього немає жодних обґрунтованих підстав. Йдеться у повідомленні. До того ж, в експертному середовищі вважають, що саме захист об'єктів Укренерго був вибудований найкраще серед всіх гравців енергетичного ринку. Яка ж реальна причина звільнення Кудрицького ще й напередодні зими? Ви розумієте, скільки всього зроблено, яким пластом інформації володіє Володимир. Експерти в енергетичній сфері припускають, що це бажання деяких груп у владі сісти на фінансові потоки, до яких вони не могли долучитися через те, що Укренерго підтримували західні партнери та донори. Просто от зараз порівняйте цифри, вам стане все зрозуміло. Укренерго залучило 1,5 мільярди доларів грантів та позик. Все Міненерго залучило 500 мільйонів. Таким рішенням, друзі, ми просто плюємо в очі західним партнерам, особливо плюємо в очі довірі їх до нас, ну і, зокрема, до сектору, який доволі ефективно працював. Нардепка від «Голосу» Інна Совсун вважає, що таке рішення матиме негативні наслідки. Передусім, воно покаже, що на реформі корпоративного управління, яка є одним із каменів спотикання у просуванні України до ЄС, можна ставити хрест. А ще українські споживачі платитимуть додатковими годинами без світла за політичні рішення там, де їх не має бути. Адже міжнародні донори навряд будуть готові так само охоче давати кредити та гранти до рук компанії, що не відповідає стандартам корпоративного управління. Кінець цитати. Такої ж думки і Лана Зеркаль, експерт з енергетичних питань, екс-заступниця міністра закордонних справ. Ось пост її у Фейсбуці. І наостанок важлива інформація, про яку майже не говорять в публічному просторі, але це такий собі інсайт, яким ми володіємо. 6 мільярдів доларів можуть згоріти. Чому? Бо в США завершується фінансовий рік і гроші не реалізовані. Справа в тому, що, повторюся, фінансовий рік у США триває з 1 жовтня по 30 вересня.
Для перенесення залишкових коштів виділеної допомоги на наступний фінансовий рік Білий дім має подати відповідний звіт на затвердження Конгресу. Нині ці 6 мільярдів не реалізовані. Тому я закликаю українську владу, аби вона поспішила із запитом до Сполучених Штатів, аби ці гроші тупо не пропали, тому що хтось не підготував запити, на які би послідували позитивні рішення на користь нашої держави. Дякую всім вам за довіру. Напишіть в коментарях, що думаєте щодо ротації міністрів в Кабміні, а хто, на вашу думку, йде незаслужено. Всім вам дякую за довіру. Підпишіться на нас, якщо ще ні. До зустрічі. Слава силам оборони. Бережіть себе.